Волинські селяни продовжують опановувати науку ефективного господарювання. Зокрема, семінар навчання організували для власників одноосібних фермерських господарств кількох сільських рад Горохівського району. Фахівці аграрії ділилися досвідом продуктивної роботи у тваринництві та рослинництві.
Горохівський район другий на Волині за кількістю особистих господарств. Тим часом Горішненська сільська рада – місцевий лідер. Тут утримують понад 4 сотні корів. Більше трьох тварин має 60 родин.
Прошлий рік було 390 голов, а цього року у нас збільшилось на 25 голов.
За рахунок чого, як ви вважаєте, це відбувається?
Ну, так, знаєте, як роботи нема в нас, а більшість так люди утримують більше худоби. Ну, платять за молоко, да, хоч і ціна не така вже велика, але утримують за що того.
Нині яка ціна на молоко у вашому селі?
2,50.
Маємо 5 коров. Ну, ще яке там теля, але теля вже не дуже, бо, знаєте, то ж тяжко. Ми там взяли паї, землю, ну і тримаємо хазяйство, тримаємо худобу. Яку свиняку, яку гуску, курку, що з'їли, що продали, то й так виживаємо.
На таких навчаннях селянам розповідають про переваги сучасних технологій господарювання. Фахівці дають поради щодо селекційно-племінної роботи та ветеринарних норм. Їх дотримання – запорука хорошого результату.
Спеціалісти облплемоб'єднання розказують про переваги сучасних технологій, як це робиться вже сьогодні в Європі. Європа сьогодні населення, так як і крупнотоварне, так і особисте селянське господарство, продають 80% молока, якщо взяти для прикладу, і все йде екстракласом.
Селяни цікавляться також, як правильно вирощувати ті чи інші культури, характерні для нашого регіону. Йдеться про підготовку ґрунту, підживлення, підбір та догляд за насінням, а також захист від хвороб і шкідників.
Цікаво їм почути якісь новинки, як вирощувати культури, що робити, які мінеральні добрива вносити, яке використовувати насіння, щоб отримати високий врожай. Бо все-таки вся сільськогосподарська робота селянина зводиться до того, щоб отримати високий врожай і високої якості.
Є багато людей в селах, які не знають, от, наприклад, не знають, як то все осеменення, то все треба, щоб отой навчання дуже-дуже добре. Корова із воздуху молока не буде. Треба, щоб знати, що посіяти, що зробити, щоб корисно, то все було корисно.
Від спеціалістів селяни отримали відповіді на питання, які в них виникають найчастіше.
Я рахую, що треба піднімати питання. Якщо є якесь запитання, якщо є якась проблема, то зібралися люди саме для того, щоб розібратися в тих питаннях, а не для того, щоб приїхати, послухати і поїхати. Я зверталася з такою проблемою, що від штучного осеменіння не одна корова в нашому господарстві не відбігала. Яка причина, ми пробували з'ясувати саме на цьому семінарі, і я надіюся, що фахівці нам допоможуть.
Що нас цікавить? І ті норми висіву, і ті, відповідно, що шкідливо, що не шкідливо для обробітку картоплі.
От, ну, навіть і сьогодні от люди задавали питання за престиж, як він негативно чи позитивно впливає. І от вже спеціаліст сказав, що, значить, престижом не бажано обробляти картоплю.
Вперше за 20 років волинські фахівці почали роз'яснювати селянам переваги сучасних технологій господарювання. Такі семінари планують провести в усіх великих селах краю.